Так.
Тоді ще хто був.
Так, ми знайшли пожарку. Ну, не знайшли, а знаємо.
Знаєш, оце така.
Це стариння пожарка.
Ну, так коли ж її сраї.
А як була пожарна? Була у них бочка, лошадь була пожарна?
Були тут дзвони, були лошадь.
А дзвон де висів?
Отут, отут, отут.
Це ж наш дзвон. Тут якась стояла щось?
Да. І висів дзвін тут, дзвонили. Тепер у конів їх були, бочка була.
А коні де були? Тут сарай був?
На фермі там стояли.
А бочка пожарна?
Тоже там усе
А набирали воду де?
з канави або з колодязю.
Ідіть сюди, ідіть, розказуйте. Ми за пожарку пишемо.
От, побачила.
Ми вже до пожарки дійшли.
Ми нюхом чуємо. Ми разговор почуємо.
Чуєте, ідіть за пожарку. Конь де стояв пожарний?
Рядом. Там була та, в сараї були кошари. Ну як їх? Ну, сараї.
Давно кошари там були.
Воістину воскрес. А вони, цей гудак був, да?
Да.
Як звали гудака?
Михайло.
Михайло.
А пожарником.
А ким він був?
Отут усидів оце. А як воно оце робилося? Оце він тут дежурив, да, один чи скільки?
Дежурили, в карти гуляли, дежурили.
Ну, скільки чоловік дежурило? Це пожарна від кожного дома була, типа?
Ні.
Ну, сільська вона була.
Чи робили вони, наставки були?
Сільська пожарна, тут стоять були коні, оце отут.
Да.
А далі було
Отам далі була
Бочка була, да? Здорова бочка.
здорова бочка і на коняками.
І насос. Ну, а де набирали воду? У копанки, у...
Ось ні, то ну
ось колодязь
Або з
колодязь був.
був.
копанок набирали, де ближче, де пожар, там ближче брали.
Оце була тут іще був колодязь у старицький.
Колодязів. Да.
Угу.
Там стояло корито, напували коней.
Угу.
Корито було здоровенне.
Дерев'яне таке стояло.
Дерев'яне, здоровенне корито. І було відро дерев'яне цебер.
Да.
А журавель подимали воду чи?
Да.
Да, так.
Потім цей. Отут вона сиділа, дежурила, наприклад, як то горить. І що треба, бігти сюди?
Да.
І він тоді лупив дзвон.
А тут
Колокол висів.
Наш.
ну, да.
Наш колокол висів. І цей лупить дзвон, і що потім треба робити? Вони збираються на коня, запрягають коня, чи він запряжений?
Да. І люди всі біжать. Як запряжені?
І біжать і люди.
Запрягти ж треба.
Так це поки вони запрягуть, до хата згорить.
Оце треба запрягати і
Надо запрягти бігом.
Ну, їде він, вони бігуть, всі бігуть, пожар.
всі біжать.
А як знати, де пожар?
А що чутно, що в селі знають, де пожар.
А що там?
Мобілок не було ж.
Не було.
Не було.
Так, дивіться, приїхали на пожар, що вони з тої бочки лили відрами чи що?
Відрами лили.
А люди кожний би...
Ні, було. Ні, була така, отака була.
Ну да, насос таке.
Насос такий, він так стоїть, качає і.
Ага.
А туди то.
А у них була форма? Чи в куфайках?
Яка форма?
Ні, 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 не було.
Ні, ні. Форми не було ніякої.
І люди всі бігали з відрами.
Обикновені.
Штани, рубашки, куфайка.
Хто чув, хто знав, все село бігло з відрами.
Да. Чого?
А було таке, як у селах, наприклад, на кожній хаті намальовано, наприклад, молоток, топор, ведро.
Да. Вила.
Написано, да?
Відро.
У вас що було?
То, що должен, у нас було відро написано.
А у вас що було?
Не помню, не знаю, я такого написано.
А у вас що було?
Нічого.
Як нічого?
Та такого не було. Кожна хата, що там.
Нічого у нас не було написано, де пожар, так ухватила відро й бігом.
А в нас було
Да ні, там на кожній хаті писалося.
написано.
Я знаю, що я з відром бігала.
Ну, значить, у вас відро.
Значить, відро було.
Зараз зайдемо до них в гості. А тут що, пічка, грубка була?
Була група.
Так, що тут у них? О, є грубка. А що це у них святий уголок був чи що? Чи то так? Пожарна частина села Григоровка. А цей домик із чого? Це він переносений чи спеціально строєний?
Та ні, він тут.
Стройний, дерев'яний.
Ну, понятно, дерев'яний, не кам'яний.
Далі була клуня, у клуні
А клуня там далі була.
А ну зараз перепишемо, бо це вже було.